Прем'єр-міністр України Володимир Гройсман на засіданні уряду першочерговим завданням Кабміну назвав дерегуляцію ринку ліків. Насамперед, це стосується спрощення процедур реєстрації лікарських засобів із країн з високими регуляторними нормами, таких як США, Швейцарія, Австралія, Японія та країни ЄС. Відповідний законопроект за ініціативою Володимира Гройсмана було зареєстровано в Раді. Проте Міністерство охорони здоров'я так змінило цей документ, що фактично обмежило будь-яку конкуренцію на ринку ліків. Нині саме цей законопроект пропонується на розгляд Верховній Раді. Однак громадські організації пропонують свій альтернативний документ, який, на їх думку, дійсно спрямований на дерегуляцію ринку ліків України. Більше про медичні перипетії знає Катерина Колган.
Зламати фармацевтичну завісу. Під будинком уряду вже вкотре зібралися важкохворі. Українські пацієнти змушені нелегально завозити незареєстровані в Україні препарати, адже без них можуть до наступного дня не дожити. Активісти вимагають не допустити введення ручного режиму ринку ліків.
Ми просто вимагаємо, щоб ліки, які вже сертифіковані у Європейському Союзі, в Америці, у Японії, щоб вони завозили сюди без додаткової ще реєстрації, тому що це не потрібно. Ці ліки вже пройшли реєстрацію і вони є якісні.
Віталій 16 років тому дізнався страшну новину. Він ВІЛ-інфікований. Тепер чоловік щодня проходить антиретровірусну терапію. Це єдине можливе лікування для нього. І приймати його потрібно протягом усього життя. Проте в аптеці купити такі ліки неможливо. І розраховувати тут можна лише на державу.
Що буде завтра, я не знаю. Я сюди ходжу раз на місяць як на роботу, саме для того, щоб в мене завтра були ліки.
В Україні від нестачі ліків, за словами активістів, щодня помирає близько 1500 пацієнтів. Перед будівлею Кабміну люди розбили стіну із цегли. Україна як ця стіна, кажуть активісти. Країна знаходиться в ковпаку монополій фармацевтичних кланів, які розривають пацієнтів. Аптеки стали місцем розкоші, а на засіданнях Комітету охорони здоров'я щоразу вигадують нову причину, чому ринок ліків повинен бути зачиненим.
Эта инициатива очень простая, у нее цель – удешевить препараты в аптеках и в больницах, чтобы больше людей могли себе позволить их купить. Но, к сожалению, фармацевтическое лобби в Украине, которое монополизировало весь этот рынок, максимально хочет сохранить свои монополии закрытыми.
Активісти фармацевтичну завісу розбили. Тепер черга за чиновниками. Катерина Колган, Олексій Куцук. ПравдаТут.